У Луцькому районі за останні півроку зменшилась кількість злочинних окремих категорій, такі як крадіжки чи вбивство. Про це на черговій сесії міської ради доповів очільник Луцької окружної прокуратури. Менше вчинено умисних вбивств та замахів на них. Зменшилась кількість злочинів проти статевої свободи та недоторканості. Суттєво зменшилася кількість вчинених на території Луцького району злочинів проти власності, наприклад, побутових крадіжок, крадіжок з автомобілів, грабежів, вимагань або шахрайств.
В державі пріоритети визначаються нашим генеральним прокурором і доводяться на місця як у вигляді постанов нарад, так і координаційних. Основні пріоритети – це наповнення бюджету, боротьба з корупцією, боротьба з економічними злочинами, боротьба з наркозлочинами та у сфері природокористування.
Разом з тим було зареєстровано дві тисячі сто тридцять два кримінальних правопорушення, з яких чотириста тридцять особливо тяжкі. Як пояснив начальник Луцького районного управління поліції Володимир Костенюк, кримінальна ситуація в Луцькій громаді фактично не змінилася, а деяке зростання кількості зареєстрованих правопорушень пов'язано з безвісти зниклими воїнами та загиблими героями.
Сама криміногенна ситуація на території міста Луцької О Т Г не змінилася в порівнянні з минулим роком, а можливо і покращилася. Ці статистичні показники залежать від реєстрації кримінальних проваджень за фактами, по-перше, безвісті зникнення військовослужбовців, тому що категорії е, звернень громадян про безвісті зникнення військовослужбовців е, реєструються до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, а ця стаття є особливо тяжким злочином. Тому найбільша кількість е, особливо тяжких злочинів це стосується безвісті зникнення. Е, всі знаєте, що здійснюється доставка тіл героїв на щиті, де так само е, реєструються всі факти доставки тіл і факти смерті. От за рахунок цього і відбувається ріст даної категорії злочинів.
Під час сесії відзвітували й про виконання бюджету громади за перше півріччя. До міської казни за цей час надійшло доходів у сумі понад два мільйона гривень. Виконання бюджету перевиконано на сто чотири і один відсотка.
Виконання в нас досягнуто практично по всіх показ-, по всіх напрямках доходів. Найбільше перевиконання зазвичай, <clears throat> як зазвичай, по податку на доходи фізичних осіб. Сума склала сорок п'ять мільйонів вісімсот сорок шість тисяч гривень. Ну і по всіх інших джерелах, як я казала, у нас теж є перевиконання бюджету. Якщо говорити по видатках, то відповідно до зареєстрованих в казначействі зобов'язань все профінансовано в повному обсязі, заборгованості за захищеними та незахищеними статтями немає.
Ще однією темою для обговорень став економічний та культурний розвиток громади. Навіть попри військовий стан та непрості часи, у Луцьку намагаються організовувати активності для містян, розповів директор департаменту економічної політики.
Це ветеранські ярмарки, які вже вийшли за межі Нашого міста і стають все більш і більш популярними, і будуть продовжувати проводитися. Ряд впроваджується, почали впроваджувати в минулому півріччі конкурси проєктів соціального спрямування для дітей. Проведено ряд заходів популяризації ветеранського спорту. Ви бачили відкриття нових майданчиків, бачили, якою популярною є і успішною наша футбольна команда по ампфутболу, яка успішно розвивається і зараз навіть шукає собі партнерів серед бізнесу. І, зокрема, вас я закликаю популяризувати цей вид спорту і саме цю команду, тому що вона стає візитівкою нашого Луцька. Проекти бюджету участі були в пріоритетах, вони проводяться вже двічі, як було б в цьому залі проголосовано, на цей раз успішно проведені, теж всі спрямовані на підтримку Збройних сил та сил оборони.
За двома адресами у Луцьку облаштують електропідйомники для осіб з інвалідністю. Відповідне рішення обговорювалося сьогодні у стінах Луцькради.
Ну, на сьогоднішній момент у нас є виділені кошти, розроблено два проекти. Це на Івана Газюка три, другий під'їзд, і на Героїв-добровольців сорок один, так само другий під'їзд, який ми будемо втілювати в життя. Це влаштування електричних підйомників для інвалідів. Ну, станом на сьогоднішній момент е, вивчається Департаментом соціальної політики так само нами щодо надання компенсації за оці рухомі електровізки, які цей. Ми зараз говоримо по питанню, по програмі щодо влаштування оцих електропідйомників, які дозволяють людині добратися до ліфта і піднятися відповідно на свій поверх, щоб вони могли заїхати з під'їзду і до ліфта. Там є пару сходинок, в якому під'їзді п'ять, в якому вісім.
Також депутати ухвалили рішення присвоїти звання почесний громадянин Луцької міської територіальної громади низці осіб. Серед них військовослужбовці Вадим Ворошилов, Максим Бутолін та Ігор Тимощук, художник-монументаліст Олександр Дишко та заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках та каное Марія Повх. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.